Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Сьогодні пропоную млинці з шпінатом. І навпаки, долийте молока, якщо воно занадто густе. Важливо млинці не пересмажити, бо вони втратять прекрасний колір. Вони схожі на ніжне мереживо. Готові налисники виглядають так, як я демонструю на відео. Таким чином смажимо всі млинці і викладаємо їх на тарілку. Вони виходять еластичними та дуже смачними. Завдяки доволі нейтральному смаку начинка для цих налисників підходить як солодка, так і солона. Цей рецепт можна використати на свято, особливо дитяче, адже малюки обожнюють кольорові млинці.